Уже стало доброю традицією для державного підприємства «Золочівський лісгосп» брати участь у всеукраїнській акції Державного агентства лісових ресурсів України «Майбутнє лісу в твоїх руках», яка стартувала двадцять першого березня і тривала до двадцятого квітня. При посадці в Зозулівському лісництві на площі нуль цілих чотири десятих гектари висадили три тисячі сімнадцять штук сіянців, з них дві тисячі п'ятсот шістдесят штук сосни звичайної та чотириста п'ятдесят сім штук дуба північного. На цій площі в дві тисячі дванадцятому році пройшла вирубка, і ми мали її цією весною засадити. За дві тисячі тринадцятий рік в Золочівському лісгоспі ми маємо засадити суцільної площі в шістдесят гектарів і шістдесят чотири гектари ми залишаємо під природне поновлення. Про це Золочів крапка нет повідомив директор державного підприємства «Золочівський лісгосп» Михайло Куть. До акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» долучились керівники району, лісники та учні Зозулівського навчально-виховного комплексу.
Дорога в ліс пройде по стерні, як далі будь, байдуже мені. Полем лугом йде, стелиться туман, його крила двері в світ незнаний. Злечу до неба, впаду в гіркий полин, стрілою з неба.